Тема сьогоднішньої лекції – це лекція по дисципліні теорія держави та права. Вона на українській мові, але є і російською мовою. Ця дисципліна, будьте ласка, маєте можливості і слухати на російською мовою, і слухати українською мовою. Але сьогодні ми говоримо про державу, про держави. Що таке держави? Це благо, але зло. Це не благо і не зло, наприклад, як ця дудочка. Вона ні благо, ні зло, це інструмент. І хто буде грати на цьому інструменті, що буде можливо грати, це зависить від кого. Будемо розбиратися. І ми проговорили про сутність держави, є теорії про це, і ми переходимо до питання поняття держави. Що таке поняття? Поняття – це ознаки. Є декілька ознаків. Ну, це логічний термін із логічного дискурсу. Поняття – це сукупність декілька, ну, сущностних признаків. І ми будемо говорити, які признаки, ознаки, вибачаюсь, які ознаки є у держави. І вони, їх дуже багато, але є такі ознаки, ґрунтові ознаки, і їх три, і є додаткові ознаки, ну, які прописані в підручниках. І ми почнемо з ознаків ґрунтових. Ну, по-перше, це кожна держава має територію. Територія – це місто на земній кулі, яке обмежено державними кордонами. Кожна держава на сьогодні має територію. Є ідеї, що можливо зробити державу без території, але не в сучасному світі. Це буде, ну, на мою думку, це буде, але сьогодні кожна держава має територію. Україна має територію, Росія має територію і усі інші держави. Ну, це зрозуміло. І другий ознак – це наличие населення. Населення – це люди, які знаходяться на цій території.
Це тут не все так просто. Звичайно, наприклад, є українці, які проживають на території України. І це населення. Ну, від слова "селитися", да, находитися. Але є українці, які знаходяться, наприклад, в Канаді, але в Росії. Вони є, ну, вони та також входять в населення. З точки зору юриспруденції не все так просто. І ми будемо розбиратися, але тут сьогодні ми говоримо, що населення — це те, яке знаходиться на цій території. І є третій. Третій — це ключовий ознак, це суверенітет. Це слово, ну, юридичну ознаку дав йому Жан Боден. А Жан Боден що говорив? Що таке суверенітет? Це можливість влади володить населенням на своїй території. Наприклад, є територія держави і є населення. І влада говорить робити це, але робити інакше. І люди це роблять. Але в випадку, що вони не будуть це робити, держава, це означає, що держава, що влада не має суверенітету. Це внутрішній суверенітет. І, наприклад, є вибори. І вибори — це дуже, дуже погано, ну, не погано, це дуже небезпечно для держави. В момент виборів суверенітет, він дуже слабкий. Але після виборів суверенітет, ну, люди говорять: так, це моя держава, це моя влада, і суверенітет також становиться крепким. Вот три ознаки держави, такі ґрунтові. Без цих ознаків не існує держави. Це територія, населення, суверенітет. Але є і другі ознаки, і ми можемо побачити їх в підручниках по теорії держави та права. І я також проговорю про ці ознаки. Ну, по-перше, це наявність права. Кожна держава має право.
Ну, Третій рейх мав право, а Корея, Южне, Південне і Північне також має право. Китай має право. Це ознак кожної держави. Не існує держави без права. Є словосполучення "правова держава", але це інше явище. Це не має відношення до нашої розмови. Це право, це сукупність норм, які створюють цю державу. Без права держави не існують. І другий признак – це наявність апарату. Є в кожній державі є апарат, є органи примусу, армія, поліція, додаткові органи, державнослужбовці. Кожна держава, ну, є держави, де, ну, небагато таких державослужбовців, є, де дуже багато їх є, і це апарат. Є також наявність атрибутів держави. Кожна держава має атрибути: герб, прапор, гімн. І це дуже цікаво бачити. Наприклад, ну, є покарання, кримінальне покарання за то, наприклад, щоб спалити прапор. Ну, кажуть, я взяв ганчірку і її спалив. Але в випадку, що вона буде жовто-блакитна, за цю справу буде покарання, кримінальне покарання. Це атрибути, це символи держави. Чому це так важливо? Держава є фікція правова, і тому атрибути дуже важливі для її сутності, для її праці. І четвертий ознак – це, ну, збір податків. Нема, ну, держава має функцію, дуже багато функцій, і для того, щоб вона використовувала ці функції, їй потрібні ресурси. І звідки вона їх візьме? Вона їх бере з податків. І податки – це також обов'язковий ознак держави. Усе. Три Ґрунтові ознака і чотири додаткових ознака. Але це не все. Ну, казав я, є ознаки 1, 2, 3. Але щоб поняти, що таке держава, потрібно відрізняти її від інших явищ. І я це зроблю. Ну, почну розрізняти. Держава та суміжні поняття. Є соціальні освіти. Соціальні освіти, тобто є, ну, люди, це тварини соціальні. Як говорив Аристотель, людина – це тварина політична, політична тварина. Тобто ми, як мураші, ми живемо в суспільстві. Але є дуже багато суспільств. Наприклад, родина це також суспільство. Вона має право своє, внутрішнє право, вона має, що там, органи покарання, тато, наприклад, ну і друге. Так, і в цих соціальних освітах є держава. Держава – це від суспільства, від організації суспільства. Що є ще, що близько до держави? Ну, перше, це міжнародна організація. Почнемо з міжнародної організації. Наприклад, Організація Об'єднаних Націй. Вона має владу, міжнародну владу. І це суспільство. Але яка різниця від держави? Ну, по-перше, ну, бачимо ознаки. Перший ознак це населення, територія. Має, наприклад, ООН територію? Ні. Є місто, де знаходяться органи керування ООН. Але нема території ООН. Взагалі нема. Другий ознак це населення. Є населення ООН? Нема населення ООН. Є працівники ООН. Так, але це не, ну, вони не мають громадянства, не існує громадянство ООН. Нема. І третє – це суверенітет. Ну, нема території, нема населення і нема суверенітету. Це така різниця. Але є таке суміжне явище, наприклад, Європейський Союз.
З одного боку, це міжнародна організація. Але є і загальні гроші, є територія, ну, є дуже багато, що їх об'єднає. І з точки зору міжнародного права і теорії держави та права, Європейський Союз це не, ну, як так, сьогодні це сучасно, це міжнародна організація, але є крок, вони постійно роблять кроки до держави, до конфедерації. Конфедерація – це від держави. Друге явище, яке дуже близько до держави, і вона пересікається, це круги Ейлера. Ну, це зрівняння по об'єму понять. Є така логічна процедура. І юридична особа, є таке поняття, ну, наприклад, Укргаз. Укргаз – це юридична особа. Вона має, наприклад, свої, ну, працівники, і вона також юридична фікція. Це, ну, юридична особа, це ми, наше явище. Але юридична особа – це не держава. Юридична особа не має населення, не має територію і не має суверенітет. Але частково кожна держава являється юридичною особою. В тому сенсі, яка вона вступає в цивільне відношення. Наприклад, держава як покупець, ну, наприклад, там, хліба. Держава покупає хліб. І в цьому сенсі, в цьому становищі вона юридична особа. Тобто держава – це як окреме суспільство, окреме явище, але частково вона має обличчя і юридичної особи. І є ще одне явище, це має назву країна, російською страна, а англійською state, country. Це окреме явище, і ми будемо о ній говорити на тренінгу. Сьогодні будемо говорити про те, на тренінгу рішати, як відрізняється держава і країна. І я закінчую друге питання.